Власне, такий великий твір, як «Берестечко», привернув увагу Максимчука. Бо він не тільки великий митець, артист, він великий громадянин. Як мало хто з митців. До речі, таким самим є Остап, пам'ятаю його, з 89-го року виконання стрілецьких пісень, в той час, коли було заборонено. Але, власне, про Максимчука. Недавно я слухав його, ми багато хто слухали, на Майдані Львівському, читав Шевченка. Я згадав багато і наших епізодів спільних, де виявлялася його громадянська позиція, його високий патріотизм, його мужність громадянська. Але я один епізод згадаю, щоб не забрати ваш час. Пам'ятаю, перші з'їзди руху ми були разом, де він читав свої поезії, де він з того часу постійно будив націю своїм словом, полум'янним, пристрасним. Він, що б він не читав, він вкладає душу. І тому воно доходить до людей. От один епізод. Початок 90-го року, напередодні Злуки, мені прийшла така ідея. Невідомо, як буде там, по всій Україні, бо ланцюг від Львова до Києва. І треба, щоб на тому ланцюгу вийшла вся Україна. Не тільки Львів, Тернопіль. І така виникла ідея послати бригаду митців по цій дорозі, де буде йти ланцюг. І ми з небіжчиком Требікевичем пишемо таке послання до киян від галичан, так як було в 19-му році. До речі, потім з'ясувалося, що їздив тоді Лесі Трепакевич, дідо теж так само з тою місією. І їдуть в цю дорогу, невідому дорогу. Максимчук, член Ради руху на той час, Віктор Морозов і ряд інших. Ми дали молодих хлопців з шаблями, в стрілецькій формі, так як колись ходив Остап на концерти в стрілецькій формі. І вони їдуть по всій Україні, зупиняються в населених пунктах, малих, великих, і виступають. Морозов зі співом, там ще була одна співачка, а Максимчук своїм словом.
По дорозі вони повідомляють, їх арештовують по дорозі місцева влада. А що було цікаво? Коли їх арештовували, десь там закривали, бо не було спеціальних там якихось СІЗО, то їх десь там закривали в якихось коморах. Але самі люди місцеві, там вже на сході України, йшли і звільняли їх. І вони далі їхали, наражаючись на нову небезпеку, на нову тюрму, можливо. Але доїхали щасливо до Києва, і там це звернення він передав Максимчук Павличкові на тому вічі біля Софії. І звучали слова Галичини знову.
Івана Франка "Великі роковини".
Так, і читав там свої поезії. І от всі ці роки, і ще до незалежності, і під час незалежності, слово Максимчука піднімало наш дух, будило націю до тої самоусвідомлення, до того патріотизму, який нині виявився на Майдані, ми всі бачили. Тому я, власне, хотів оцей момент, щоб ми не забули, що Максимчук унікальний не тільки своїм мистецтвом, а своєю громадянською позицією, яка поєднується з його мистецтвом. І це мистецтво служить по-справжньому, без пафосу служить нації. Дякую, Святославе.
Дуже дякую.